Шановні друзі, мої вітання з міста Героя Ірпеня. Сьогодні у День українського добровольця ми тут з групою друзів готуємо о, страву за старовинним рецептом з книжки Ольги Франко "Перша українська кухня". Е, називається ця страва ОГИРКІВКА. Ось, власне, ця книжка з моєї домашньої бібліотеки. Мені її подарували майже двадцять років тому у Тернополі. Родина, яка зберігла, зберігала її вісімдесят років, а то й більше. І ось цей рецепт. Називається ОГИРКІВКА. Зварити розсол з подрібків, це потрошки, процідити, додати кілька квашених огірків, порізаних на платки, ну і так далі. Зараз все це покажу. Все це буде робитися, вже почалося готуватися на польовій кухні, яка має таку символічну назву «Перемога». І ця польова кухня далі перейде. Куди вона перейде, Денисе? До кого?
Для третьої окремої штурмової бригади.
Для наших знаменитих героїв, так?
Захисників, да. Так, все вірно.
Щоб вони були ще сильніші і, і, і щоб їжа була поживна.
Да. Щоб гарно харчувались і захищали нас, і прискорили нашу перемогу.
Ну от за, за ці роки, вже кілька років, вже два, більше двох років виробляєш кухні ці.
Так, ось якраз
Мають вони попит, де, де вони вже е, засвітилися, де вони є?
о, ну, в багатьох місцях, тобто і Херсонщина, Донеччина, Миколаївщина, е, військові волонтери, дитячі будинки, ну, багато місць, де вони необхідні, туди ми їх і доставляємо.
Ну, а ти віриш в те, що огірківка буде, ну, як мінімум, не гірша, аніж борщ, наприклад?
Чесно кажучи, потрібно її спробувати, <laughs> а тоді я вже зможу сказати. Ну, я впевнений, що з-під вашої руки вона буде явно не гірша.
Друзі, рецепт насправді досить таки простий. Взяти потрібок. Я е, шляхом логіки зрозумів, що це потрошка. Ну, в даному разі це курячі потрошка. Можете брати будь-якої птиці і не обов'язково птиці. Потім нам потрібна подрібнена е, морква. Вже бійці подрібнили її. Ось тут закипає вода. Дивимося. Ну, ось вона, ось-ось-ось підійде. Це треба замочити перлову крупу.
Вона на дев'яносто відсотків готова. Ми її закинемо, це все разом проваримо з годинку. І головне, не головне, а теж дуже важливо, це огірки. Огірки непрості. Ну, як намальовані начебто, дуже гарні. Приїхали до Ірпеня з самого Канева. І не просто огірки, а вони ще в дубових таких діжечках. І ось, Оля, розкажіть, звідки ці діжки, тому що шукали по всій Україні, такого не знайдеш вже.
Так, виробництво знаходиться в місті Канів. Це взагалі скарб України. Насправді дубові діжки це ще в давнину робили саме в дубових діжках, і завдяки саме дубу та його цілющим речовинам огірки виходять настільки хрумкими і неймовірно смачними.
Ось я порізав подрібок, і зараз закипи, закипіла вже вода, і починаю варити. І далі дорізаю потрошки. А тут Наталя вже почала свої чаклування. О, Петриківський розпис буде.
Ну,
І що це буде намальовано?
це буде картина, ілюстрація, називається «Народ мій є». Тут у нас родина військових, їхня дитинка, вона проростає з дуба, а дуб у нас тут проглядається куля золота, незламна.
І зараз цей малюнок буде за кілька там, за годинку тут.
Ну, за годинку, думаю, зараз накидаю.
Боже.
Творча кухня.
Там ОГИРКІВКА, тут дубок, все класно. Лариса, це що за чудо? Канапки?
Це канапка як мистецтво.
І мистецтво як канапка.
Канапки з козиним паштетом, огірочками з дубових листячком і хроном.
Клас.
Бо хрін вам, а не Україна. Правильно?
І останнє з потрошків, з подрібку, це, власне, печінка. Її закладаємо вже в останню мить. І допомагає мені Юлія Пітенко.
З задоволенням, це честь і пошана.
Наш амбасадор, найголовніший Slow Food Україна.
Да. Тут всі амбасадори.
Та тут всі.
Тут, тут обрані. Найкращі.
Хо-хо. Яка там година?
Вже, да? Я вже натренувалася, вже третя піч, мабуть, чи, чи четверта, ні, третя.
Валерія, звідки ідеї? Де, де, де натхнення?
На всі ці вигадки?
Ну, ми кажемо, що е, Бог е, війну виграє армія, бій виграє армія, війну економіка, а безсмертя здобуває культура. Тому ми поєднуємо всі разом і е, в рамках нашого проєкту «Відлуння руйнації» відбувається таке дійство. Все об'єднано і все працює.
От у мене щодо канапок від Титикало немає жодних сумнівів. А от огірківка, нам же Ольга Франко не скаже, правильна вона чи ні, так чи ні. От у, у, у тебе є віра, надія, що ця страва, бо це прем'єра, вона вдасться сьогодні у нас.
Ну, в мене не просто надія, в мене впевненість, що вона вдасться, тому що робиться вона від щирого серця. А, ідеї киплять, тому що це спільний такий проєкт. Дякуємо Костю за те, що ви знайшли, витягли з глибини а, а, віків а, цю страву. І на сьогоднішній день, я думаю, що це буде унікальна страва, тому що саме ми приправляємо її щепоткою душі, а в тій щепотці наша перемога. Тому вона надасть силу нашим воїнам. Слава Україні!
Героям слава! Все, пішли готувати далі.
Я хочу сказати, що сьогодні ми наче запускаємо, да, цю страву, цей огірківник, який його знайшов Костя Грубич. Але це буде дуже поширена далі страва, тому що, дивіться, зима, у нас закінчилася вже сезон огірків закінчиться, вони ще лишаються. Зелень от-от прийде. Хто, кому потрібні огірки, коли вже є оця перша зелень, правда? То ми цим, цією стравою наче як закінчуємо довгий сезон холодів, квашеної, квашених овочів і поступово переходимо до нового сезону, до весни.
Клас!
До первинок переходимо. Знаєш, що називається?
Добре.
Борщ з первинками. Коли оце зелень перша.
Ось вони, говорять. Ну, здається, досить. Подивіться як.
Досить?
А ви пробували? Хрумтять вони?
Дуже хрумтять.
Як їх можна не скуштувати? Вони так спокусливо пахнуть.
От.
Все?
Буквально півгодинки і подрібок вже майже готовий. Ось у нас хлопці, бійці вже натерли моркву. Додаю моркву. Це не розсольник. Картопля сюди не йде. Забудьмо про картоплю зараз. І основа. Перловка. Перловку замочили. Вона вже обнеляпнула. Так, Даша мені допомагає знімати. Студентка. А! Нічого. Ви подивіться, яка тут густина. Вже в останній момент е, я б ще сюди розсіл додав.
Де моя, де наша Інна? Інна!
Давайте огірки. Огірки. Щоб воно проварило, проварилося і я вже розумію, скільки солі сюди треба буде.
Да, бо ж воно буде солене.
Так. Історичний момент. Просто суп перетвориться в огірківку.
І вже в останній момент ми додаємо сюди. Е, чи вже можна зараз додавати? Як ви думаєте?
Можна, да, хай провариться.
Можна. Провариться. Додаємо подрібок. Ольга Франко казала подрібок. Так.
Іна он фоткає.
Масло. Останній, останній, як сказати, ну не штрих, а такий розчерк пера від Ольги Франко у цій огірківці. Це коли вже все зварено, треба заправити сметаною. От. А я їй вірю. Це все перевірено досвідом наших предків. От. Ми вже сюди трішечки, ми з бійцями поговорили, з воїнами нашими, і вирішили, що треба сюди дати до солі ще й сметани і трішечки цукру. Цукру і розсолу огіркового. І подивіться, зараз воно все прокипить. І жирніше, і смачніше. По солі я ще подумаю, що тут з ним робити. Але, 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 мені здається, що ми досягли своєї мети. Я б ще дав солі. Нормально? Нормально. Жінка сказала нормально, значить, а кому не солоно, то, будь ласка, є, є он у нас сіль переможна. Супер, хай, хай про... Зараз, зараз хай про, про, прокипить і будемо їсти.
Олешка, ти настроєний, зараз Костя мене поцілує, а я його, і поїдемо. Ми разом вчилися, щоб ви знали, щоб ви не думаєте, що я там.
А. Наташа, встигли?
Да. Встигли навіть, мабуть, швидше, <laughs> ніж розполагали часом. Родина військових з дитинкою майже.
Кришки можете відставити, раптом комусь треба з собою накрити.
Я зараз все тут приберу і буде гарніше.
Для Ірпеня День добровольця неймовірно важливий сам по собі, тому що у нас потужне добровольче формування, яке саме завдяки йому не пройшов ворог до столиці. І тому ми хочемо вшанувати подвиг і тих хлопців, яких, на жаль, немає з нами, але які стояли тут за Ірпінь, за Ірпінь. І тих хлопців, які сьогодні з нами. Це всі, більшість тут присутніх, це добровольці, які продовжують нести службу, які продовжують охороняти нашу громаду. І ми сто відсотків впевнені, які там зараз не ходять чутки різноманітні, що тут хтось буде наступати, повірте, до Ірпеня їм ніколи не вдасться дійти е, цим московським окупантам. Хай вони залишаються краще вдома, а ми тут будемо наших хлопців вшановувати. Ми сьогодні приготували неймовірно смачну страву, е, дякуючи вам, Костя. І я би хотіла Подякувати, що ви в нашій громаді, ну майже свій, майже прописалися, завжди, завжди з нами, завжди з нами, завжди смачненьким частуєте, цікаві сюжети.
Тільки так, лише так. Ну як чисто на вигляд, як ви оцінюєте?
А, я не тільки на вигляд, я ще ще ж куштую, як він на смак. Подобається. Гарно.
Беріть собі в меню.
Да, візьмемо.
Два по чуть-чуть. Ми хочемо просто попробувати. От Грубича. Бо ми його передачі любимо. Через то й прийшла взяти лічно. Так. Дякуємо вам. Дякую.
Головне, щоб ОГИРКІВКА вам зайшла.
Д- зайди, не переживайте. Кумушка, зо мною голодна не будеш.
Де ваша кума?
Кумушка, зо мною голодна не будеш.
А,
У мене більш рук немає.
Ой, спасибо.
Це от Грубича.
Спасибо вам.
смачного!
Спасибо.
Дякуємо ми вам.
А ну, оце за рецептом Ольги Франко, старовинний рецепт ОГИРКІВКА.
А я їй розказую. О, моя любима каша перлівка.
О.
Перлова каша любима моя.
По солі як?
Нормально.
Немало?
Ні, для мене нормально.
Ні, нормально.
Для мене, може, хто любить солоніше, але нормально.
Солі багато нельзя їсти.
І все буде наша Україна. <laughs> Вільна, незалежна, квітуча наша Україна.